Ні, бо приміщення.
Такої аудиторії приходилося виступати не один раз. Гімнастика мій любимий предмет. Мене вчив Віктор Іванович Чукарин, старший люди пам'ятає, на кафедрі я фізику. Кафедру очолив Віктор Іванович Чукарин. Всі його знаєте історію, зараз не розкажу, лише нагадаєте, наскільки людина вихована, наскільки патріотична, що коли він проходив давно, я пішов такої аудиторії, приходилося виступати не один раз. Гімнастика мій любимий предмет. Мене вчив Віктор Іванович Чукарин, старший люди пам'ятає, на кафедрі я фізику. Кафедру очолив Віктор Іванович Чукарин. Всі його знаєте історію, зараз не розкажу, лише нагадаєте, наскільки була людина вихована, наскільки патріотична, що коли він проходив. Добрий день! Добрий день! Група, нагадую, що він старший команду. Вільно, ви стоїте струнко. Я старі, помилися, бачите, прямі. Він вам командує, ви.
Група вільно.
Так, ви чули, я розпочав цей урок, я продовжу. Хотів розказати дійсно з історії самого Віктора Івановича. Він дворазовий олімпійський чемпіон, абсолютний чемпіон. Гімнастика — це важкі, і з цього приводу він зайняв найбільший бал. І коли він в 17 років виконав, до речі, сам з Луганська, але проживав далі вже після війни. Струнко. По вказаному рахунку кроком руш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На свої місця кроком руш. Через ліве плече. 1, 2, 1, 2. П'яточки вирівнюємо і через ліве плече. Просто місце мало. Рівняємося. Струнко. Право, руш. Обхід наліво кроком, руш. Лівою, лівою. Через центр колону по одному. Руш. Голову. Наліво, направо по одному. Руш. Там ще Володя. Змах руками Діма правильно. Через центр. Колону по два. Руш. Ми перешукали дві колони. Наліво, направо по два. Руш. Не спішіть тут вперед. Корчинський. Помаліше, помаліше, діти, рівняння в шеренгу. Через центр колону по чотири. Руш. Рівняння. Помаліше перший перед, ти високий, ти нижчий. Лівою, лівою. На місці. Група. Стій. Один. Тепер ми з вами шикувалися з однієї колони в колону по чотири. Це часто приміняється, можна шикувати і по вісім.
Зразу вам даю дистанцію для того, щоб ви виконували вправи на своє місце, самостійно маршируйте і самостійно зупиніться. Зупиніться самостійно. Стій. Перші двоє зупиніться. Спочатку нагадуємо, щоб ногу не відставляли. Право почали. Вдих. Видих. Опускаємо. Не спішіть, я вже чую, що спішите. Вдих. Видих. Тримаємо. Дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Упор присів. Упор стоїть. І отут ногу відставляємо. Нічого, нічого. Добре. Опустили. Тут важливо, тут важливо стояти. Тут важливо стояти зі сторони махової ноги. Носки, Юра, носочки, Юра. Крок назад, зробіть, будь ласка, всі. Крок назад, Любомир, Любомир, стань гімнастичну стійку. І туди. Він ще до кінця не вміє, бо це важкий елемент, поперечний шпагат, але на стадії наступний теж, як ми зараз всі номери є програми 10 класу. Ну, всіх, звичайно, не навчимо, але старатися можна. Ще на коліна станемо. Ну, хто там колись купляв в 96-му році мою книжечку з акробатики, я видав її, то там оці всі програми, всі елементи є. І цей елемент теж я пам'ятаю. Голову підніми, Іра. Він мав одну руку. Оце вона сама придумала. Досить таки складний. І це теж я не заставляв. Руки сюди. Ну, що ж таке, трохи сів, болить спина. Якщо ні, може. Але дуже настирна дитина і гнучка. Ну, я ту гнучку, звичайно, його настирно не використав. Він зараз вам покаже сальто назад. Правда, з страховкою. Стій. І фляп один. Поки що два. Він робить два, але я щось не дуже уважно. Коли будете вчити, бачите, вони виконують спокійно, з диханням. І цей елемент він теж сам придумав. Я не знаю, чи він стане до кінця, але зараз постарається. У нас небагато є людей. О.
Так, і 11 клас. Обов'язково перед або після важких елементів вставляється легенький елемент. І оцей підйом резинок з плечей теж саме. Відійшли назад. А, поставилися місце. Приготуйте для хлопців. І другий зараз покажу, а потім вони вже будуть. Так, хлопці приготувалися. Можна. Можна. Ну скільки нижче? Чуть-чуть. Можна. Пішли, пішли, пішли. Можна. Там по колі. Можна. Він просто далі настрибне. О, бачите, ідеальне виконання. Можна. О, молодець. Можна. О, можна. Тут я вже підходжу, тому що знаю, що... О, молодець. Можна. А вона це передній. Я просто ще раз показую і вони не робили, бо вони лінь. Обов'язково на це кільце, яке намальовано всередині. Молодець. Молодець. Тільки стій, стій, бо зараз дитина не стояла, це вже трошки помилка. Ну, я не знаю, Юра, трошки перемінив. Оу, вже треба. Будь уважний. Ну, це видно, що смілива дитина. Стоп, стоп. Обов'язково звертаємо увагу на те, щоб на дві ноги лишилися. Спочатку біля опори, потім помаленьку біля стіни, і зі стіни лише підходити на Юра, 10 років. Ти скільки твій рекорд ставиш?
23 направо, 23 наліво. Правда, ставить собі сам.
Кардіограф.
Кардіограф. Він знайшов пульс і тиск. Ну, поки що він зараз нам продемонструє, як пульс вимірював пульс.
Ставити на
Гра на увагу називається клас. Всі ви прекрасно пам'ятаєте. Зараз робіть лівим кроком вперед, кроком руш. По команді клас ви виконуєте. По команді, якщо команди немає клас, чи на початку, чи в кінці ви не виконуєте. Лише коли я скажу, гра почалася і гра закінчилася. Гра почалася, руки вперед. Клас руки вперед. Клас руки вгору. Так, всі, хто не зробив, зробили добре. Клас руки вниз. Руки вниз. Клас ліву руку вперед. Клас ліву руку вперед. Праву руку вперед. Роби клас на місці, крок руш, ліву, ліву, стій, один, крок. Любомир, крок вперед, Діма, крок вперед, Діма, Любомир, крок вперед, Діма.
Дякую, Володимир Степанович.
А, ми ще не залишалися, ще колись. Вставай, сам крок. Крок ми ще ще колись. Рівняємося. Струнко. До побачення. Ліво. Ліворуч. Прошу. Чи ви ще
Дякую.